Привіт, друзі! Я у самому центрі Вроцлава. І в цьому відео я хочу вам розказати, що ж з тою квартирою. Чи вдалося купити квартиру мені, чи е, схвалили мій офер, а, чи підписали ми умову. А також відео буде на тему е, громадського транспорту е, в Польщі, тому що я зараз йду в центр міста, в ботанічний сад, і як я сюди добирався. Про це все сьогодні, але перед тим, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк. Ну і поїхали! Так, я тут маю запаркований велосипед мій, який мене чекає вже два роки. Треба змастити тут втулку. Отут зараз в гаражі у пана Рішара змазую велосипед і тепер буду ганяти весь наступний тиждень. Бачите, які класні стежки роверові. І просто шикарно пересуватися ровером. Обожнюю, коли в тебе є вибір. Я автомобіліст, я люблю машину, я люблю їздити, мандрувати, але в місті, коли є вибір, коли ти можеш відпочити від свого залізного коня і пересісти на інший залізний кінь, на, на велик, то це просто супер. Добре, я вибрав таке місце спокійно в центрі міста, щоб посидіти з вами, поговорити. Отже, що з тою квартирою? Коли я е, попросив суму менше, ніж була в об'явці, попросив на чотирнадцять тисяч злотих менше, е, ну, ріелтор подзвонив власникам, і вони почали думати. Вони думали кілька днів. Я трохи був хвилювався, тому що квартира не так довго висить. Вона всього лише три тижні як висіла на, на сайті. Тобто вони, в принципі, могли би сказати, ну, ми ще почекаємо. Але передзвонила ріелтор і каже, ура, удача, все вдалося, вони згодні. Тобто ми домовились про зустріч. Пристібнув велосипед і йду на станцію поїзда. Зараз їду поїздом в центр Вроцлава. Ну і на наступний день ми поїхали на зустріч у місто Валбжих, там, де є офіс тої ріелтора, і зустрілися вже з власниками в офісі, там, де ми вже підписали так звану умову встемпну. Тобто ми підписали умову про наміри, ми готові купити, вони готові продати. Я дав завдаток двадцять тисяч злотих.
А що щодо оплати, ми домовились так, оскільки сума, яку я мушу сплатити за цю квартиру, більша, ніж та, на яку я розраховував, тому що я дивився на квартири дешевші, ніж, ніж ця. Ми домовились, що я переведу всю суму в серпні місяці. Я переведу вже з свого канадського рахунку. Як я це зроблю, оскільки я не планую в серпні приїжджати знову у, в Польщу, бо я буду працювати. Ми домовилися, що я зроблю, зроблю таке повномоцництво, тобто довіреність на мого брата, який, в принципі, допоміг мені знайти квартиру. Довіреність, тобто він прийде, підпише від мого імені, отримає ключі. І як тільки він отримає ключі, я зроблю переказ коштів з Канади в Польщу. І таким чином ми фіналізуємо цю угоду в серпні місяці. Друзі, ось я вийшов на головному вокзалі Вроцлава і зараз буду сідати на трамвай. Тут зараз взагалі вибір, можу поїхати на трамваї, а можу на автобусі. Поїду на трамваї. Тепер ще хочу сказати наступне. Друзі, якщо ви цікавитесь Польщею, ви хочете щось тут дізнатися, мій брат з радістю вам допоможе. Якщо вам цікаво, я вам дам контакт, і він вам допоможе. Якщо вам треба поїхати щось знайти, може домовитись про зустріч, з радістю він це зробить, подивиться, може, якісь квартири за вас. Дайте знати в коментарі, і я поділюся його контактом з вами. Ну добре, не потрапив до ботанічного саду, але піду в музей. Друзі, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.